Друзі, дивіться, чим займалася. Бачите? Закидала вже свою петуньку. Це тут лавіна. Ну, здебільшого. Вона щось мені дуже подобається. Я сажала її і сажаю в звичайний ґрунт. Пісок, перегній і земля. Вон, вона не так пересихає, ну, влітку. Отакі. А вон, дивіться, мішок величезний. Я туди посадила тайдал. Е, ну, Purple White. Зараз мені скажуть, що я нукаю, а я згадаю, як же ж називається. Purple, Purple Violet. І ще одна та, що от Світланки. Ну, я теж бачу, що воно щось похоже на тайдал. Ну, коротше, побачимо, виросте, що виросте. І тут величезний горщик, бо цим Purple Violet, бачите, які батоги. Їм треба великий, треба великий об'єм. Тому так. Оце оці батоги потім попускають, і воно буде дуже-дуже класно, заплете тоді весь горщик і не буде видно. Таке. Це наготовила в село. Завтра ми їдемо на картоплю і заодне поїдемо до всіх наших. Знаєте, як я кажу, якщо мені нема з ким поговорити на цьому світі, то я йду до тих, хто вже на тому. Приготувала їм, бо вони теж дуже любили квіточки. Традесканції, он. Отаке. Ну, та й буде діло. Чого я їх тут поставляла, бачите, їм не холодно тут буде. Я й минулого року так робила. В мене тут така тераска, в нас закривається на ніч. Так що, я думаю, не померзнуть, навіть якщо приморозочок буде. Ну, це не всі, це не всі. Це я вже сажала, сажала, вже мені аж занудило. Отакі, бачите. Ну, я думаю, класні. І вони потім як зацвітуть, оці лавіна, я їх так люблю, рожеві дуже гарні, пурпурні. Ну, класні, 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 нічого сказати. Ось Світланкини ці, що я в неї замовляла. Ой, скажіть, як це вони? А, пеларгонія. Господи, бачите, ось вже скоро цвістиме. Ще трішки я їх поставлю там на балконі, в кашпо, на вулиці. Ну, в принципі, я їх завжди можу заховати, занести, тому я не боюся. Отак. Друзі, я вам зараз покажу, що я робитиму з дітьми. Я за цілий день так наробилась. Ну, знаєте, діти – це святе, бо вони не будуть пам'ятати те, що ми робили, нашу роботу, як нас завжди на них не було часу. Вони це не будуть пам'ятати. Вони будуть пам'ятати те, що ми з ними робили разом. І важко зараз, дуже важко. Але якось треба жити.
Тут у нас сусідська дівчинка прийшла. Зараз я покажу, що ми з ними робитимемо. Я їм сказала сюрприз, сюрприз. І вони це бігають за мною вже півдня. А покажи сюрприз, який сюрприз. Зараз покажу. Знаєте, що зараз зробимо?
Що?
Великоднє дерево. Да, поможеш?
Я, я буду хватать. Стой, стой, Макс! Спочатку, ой. Мені теж.
І тобі.
Це моє яєчко.
На.
А воно що, справжнє?
На. Не тягни, по одному бери. Пішли. Отут зробимо.
Ні, мені інше таке.
Ой, яке ти хочеш? Ну бери, яке ти хочеш інше. Отаке?
А як а це ви купили чи це у вас були?
Купила і поїв. А минулого року ти не пам'ятаєш?
А, а да. Ні, Макс, його треба. А, так, надо його вішати. Мені хочеться, я беру. Ой, Макс, тебе впало.
Зараз треба прив'язати.
Угу. О, фіолетово я візьму. Я не я. Да. Яєчко. Макс. Я, а я правильно.
Ай!
Ой. Я правильно.
Правильно?
Треба його в'язати, Макс. Мама, диви, диви, бачиш?
Треба прив'язувати, бо вітер занесе. Да. Ось квіточки. Ще наша бабуся садила. Да. Такі. Да, це точно, що Владік, саме вічне, що остається, це пам'ять. Зорана грядка. Боже, який у нас тракторист золотий. Ми не знали і не бачили. Сам приїхав, сам зорав, сам зробив. Шикарний вид. Молодець. Ляля. Владіку не дуже нравиться, звісно, це заняття. Видно по лицю, який він дуже радий. Страшне діло.
Не дав.
Максим, а ти що?
Я поїхав байком.
А ти чого не сажаєш?
Я, я взяв байку, буду катати.
А тобі не холодно оце буде без кофти?
Ні.
Точно?
Ні.
Ти їх морально підтримуєш, так?
Да.
Понятно. Дівчата, оце я вже доросла до того моменту, що хлопці садять, а я ото як ота бабуся, ходю керую. Це вже воно старість, да? Це капець. А я ото тут ходю і команду, як ото кожний суслик в полі агроном. Максим, пішли обідать готовить. Пішли?
Де вони там? Зараз посадять і будемо обідати. Все, їдемо додому. Дивіться, який букет. Гарнющий. Поїхали. Від одного дому до іншого. Фазан на пшениці пасеться. Ух і красавчик.